Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогоднішнє заняття присвячене правопису. От як правильно написати «зшити» чи «зшити»? Безкоштовний чи безкоштовний? Правило написання таких слів дуже просте, але, як показує практика, саме воно часто стає каменем спотикання для багатьох учнів, які виконують тест зовнішнього незалежного оцінювання. Отож, увага! Префікс «с» пишемо лише перед К, П, Т, Ф, Х. Наприклад, сказати, спитати, стиснути, сформувати, схилити. Запам'ятайте опорну фразу «кафе птах». Перед літерами, що позначають приголосні в цій сполуці слів, треба писати префікс «с». У решті ж випадків пишемо префікс «з», наприклад, зшити, навіть якщо ви чуєте зшити, зчистити, зцідити. І іще будьте уважними, у префіксах роз, без і через завжди пишемо букву «З». І байдуже, якою буде наступна літера К, П, Т, Ф, Х чи не К, П, Т, Ф, Х. Наприклад, безкоштовний, розпитати, через плічник. Ці префікси завжди з буквою «З». Ось і все. Насамкінець лише додам, дбаємо про те, щоб Україна писала грамотно.